Всім привіт! З вами психолог Олена Шпундра. Розглядаємо, розбираємо з вами фільм «Юрик» виробництва компанії «Основа Фільм». Прем'єра Юрика нещодавно відбулась як на каналі СТБ, так і на YouTube-каналі виробника фільму компанії «Основа Фільм». Розбираємо його і намагаємось розібратись, чому його поява на екранах викликала в суспільстві не тільки стільки обурення, а й навіть стільки хейту, створення петицій з закликом заборонити цей фільм для демонстрації. І так, я його подивилась. Про що цей фільм? Чи є цей фільм про Маріуполь? Безперечно, ні. Чи є цей фільм про війну? Також ні. Тоді про що він? Це фільм історія дитини, 11-річного хлопчика, дитинство якого відібрала війна. Тобто цей фільм про вкрадене і понівечене дитинство. Якщо подивитись на фільм саме з цього боку і відповісти на питання, от чи творці фільма змогли передати, змогли досягти мети і показати глядачу от саме цю історію про зруйноване дитинство. Моя відповідь, безперечно, так. Таких історій в Україні, на жаль, було і є не одна. В будь-якому місті чи містом подій фільму обрано Маріуполь, але така історія могла трапитись і траплялась точно в будь-якому місті чи містечку у епіцентрі бойових дій. Були родини, були батьки, які не могли, по певним причинам не могли виїхати. Одна з причин, чому мати Юрика не змогла поїхати саме з ним, показана у фільмі. У неї, крім сина, була ще абсолютно лежача власна мати, тобто бабуся Юрика. І виїздити з міста в таких умовах, міста, яке обстрілюється кожну хвилину навіть, да, з лежачою людиною, це неможливо. Тобто такі історії, коли за якимись обставинами батьки приймали рішення віддати дитину, як то кажуть, в люди, бо з людьми, от з чужими людьми у дитини були хоч якісь шанси вибратись чи спасти, врятуватись, таких історій було і є, на жаль, багато.
Тобто сама ця історія достовірна своєю реальністю, достовірні ну, мотиви, показано мотиви батьків, да, чому вони передали, залишили дитину з іншими людьми, передали її от кудись. По-друге, чи були такі випадки, коли знову ж таки от в такій спробі, відчайдушній спробі врятувати дитину, батьки писали на її тілі не тільки дані самої дитини, її там рік народження, її прізвище, а й писали координати родичів, до яких дитину доправляють. Звісно, так, були. І таких фото безліч у мережі. Я навіть не буду їх ставити вам при монтажі, бо я сама не можу на них знову дивитись. Я їх бачила навесні минулого року, і це настільки боляче просто, це настільки неможливо дивитись, що я просто, ну, типу, не хочу зараз от знову оцей весь такий досвід проходити. Тобто ця історія зруйнованого, втраченого, вкраденого дитинства достовірно показана і завдяки саме акторської гри головного героя. Юрика зіграв актор Макс Боряк. Це також дитина, тобто це також хлопчик. Вперше я його особисто побачила у ролі другого плану в серіалі «Мама», яку також зняли компанія «Основа фільм». І от на цей раз в фільмі «Юрик» Макс грає головну роль. Грає він її доволі майстерно, незважаючи на те, що він сам є дитиною і він не професійний актор, тобто він не навчався акторській майстерності. Але при всьому тому він зміг передати оці всі випробовування, які проходить дитина на шляху такому евакуації, такого раптового дорослішання. І він навіть своїми очима зміг передати, от як за якийсь короткий час дитина з дитини стає отаким от сивим старцем. Розумієте, бо її очі бачили те, що взагалі не повинна бачити жодна дитина. І дитина ця проходила цей досвід, який не повинна, знову ж таки, проходити жодна дитина. Тому от своєю грою, своїм таким от відчуттям цієї ролі Макс, безумовно, задачу фільма він виконав. Тепер давайте поговоримо про те, що не вдалося і що викликало таке обурення та суспільний хейт. Місцем події, як я вже зазначила, обрано Маріуполь. Давайте тепер відповімо на питання, чи можливо було в будь-якому фільмі, в цьому, чи в фільмах, які ще будуть з'являтись, чи можливо повністю відтворити реальну трагедію Маріуполя?
Чи взагалі можливо достовірно зобразити все, що відбувалось у місті з 24 лютого? Моя відповідь – ні. По-перше, ні, тому що навіть у коментарях маріупольців, тобто очевидців подій, у коментарях от під цими обурливими постами можна знайти різну інформацію, різну якого порядку, що були дійсно різні підвали, і їх стан, і їх вигляд залежав від району міста, в якому жила людина. Тобто десь були доволі ошатні такі підвали, десь були люди, які вірили в те, що 24, ну, буде якась ескалація, буде якесь вторгнення. І люди, які в це вірили, вони готувались, тобто вони і аптечки готували, і буржуйки купували. Тобто були такі люди, які вірили у вторгнення. Я особисто не вірила, тому я не готувалась, в мене не було нічого. Тому з цього боку, да, у кожного, я навіть би сказала, не в кожного жителя Маріуполя, а взагалі у кожного українця свій досвід у цього 24 лютого і свій досвід у цих подій, розумієте? І втілити досвід у цих людей в одну роботу, чи то художню, чи то документальну, мені здається, неможливо, просто неможливо, бо цей досвід дуже різний. Знову ж таки, одна сторона, що інший, різний досвід неможливо в одну роботу втілити. Інша творча компанія, оця «Основа фільм», дійсно допустила, ну, такі грубі ляпи, які от і викликали саме це обурення і біль маріупольців, і цих ляпів можна було б уникнути. І їх було б уникнути нескладно. Що це саме за ляпи? Ну, наприклад, в фільмі показано, що да, показані оці обгорілі, обстріляні дома з порожніми вікнами, показані обгорілі автівки, показані оці могили, які на швидкоруч були зроблені у дворах будинків, де просто отак от вбивали мирних людей. Це все було показано у фільмі. Але при цьому, що ми чуємо в фільмі? Тихо, нам показують вулиці Маріуполя, і ми чуємо тишу. І бачимо, тиші не було. Давайте я вам зачитаю, що пише, написала мені після перегляду цього фільму одна з моїх підписниць, яка є маріупольчанкою. От що вона мені написала.
Так. Буржуйки появились намного позже, уже когда не стреляли и город был в кавычках освобожден. В марте было минус 10 градусов в квартирах, минус 15 на улице, куртки не снимали, обувь тоже. ОБСЕ из города свалили еще до первых залпов. Обещали несколько раз людям выдать автобусы. Ни разу не получилось. Люди собирались на площади Комсомола, их военные распускали по домам, дуже небезпечно виїжджати з міста. Обстрелы не прекращались. Но когда окраины были захвачены, тогда люди поехали на своих машинах в сторону Запорожья. Значит, дорога, что мне пишет моя подписчица, дорога пустой не была. То есть вот те, що показано в фільмі, як, по-перше, оцей чистий білий джип їздить з написом ОБСЄ, їздить по цим понівеченим вулицям Маріуполя, такого бути не могло, бо місія ОБСЄ втекла із міста одною з перших. По-друге, оцей евакуаційний такий жовтий Богдан, знову ж таки чистенький, з написом ОБСЄ на боках. Він їде з Маріуполя до Запоріжжя по абсолютно порожній трасі. Такої порожньої траси не було і не могло бути, як пише моя підписниця, цивільні люди на своїх власних автівках намагались виїжджати з міста, тобто цей шлях він був заповнений колонами авто. І дорога там, де їхати насправді 20 хвилин, вона затягувалась на години. Тобто їхати по порожній трасі цей жовтий чистенький бусик Богдан він просто не міг. Знову ж таки, пальне не могло закінчитись, бо, як пише моя підписниця, пальне було. Воно коштувало там 4 рази дорожче, але воно було. І навіть якби така ситуація в реальності сталася, да, тобто у водія автобуса закінчилось пальне, він міг би тут в цей же час зібрати гроші у пасажирів, купити по дорозі в каністрах оце пальне. Тобто такої проблеми не було. Так вже не було в Маріуполі, не було тиші, обстріли не вшухали взагалі. Далі, що ще пише? Є в такий момент у фільмі, де мама Юріка виходить у двір, і вона стоїть у дворі у ці могили її чоловіка і дитини, і вона стоїть поруч з цими могилами. До неї підходить сусідка і розповідає про те, що нібито незабаром буде оця рятівна місія ОБСЄ, тобто треба готуватись на евакуацію.
І що пише моя підписниця? Я прыснула от смеха, когда мама Юрика толкнула соседку, типа, как ты могла такое подумать во дворе возле могил? Дело в том, что на такой жест в тех условиях не было ни моральных, ни физических сил. Мне дозванивалась около 5 утра сестра двоюродная 3 утра подряд в середине марта, когда ее район был уже захвачен, фронт ушел в центр города. Так вот, она еле говорила от слабости. Она грела на свечке в ложке себе воду, экономила, чтобы не ходить под обстрелами за водой. Тобто, знову ж таки, але давайте от цей жест ми залишимо до того періоду, коли поговоримо про акторську гру. То про ці ляпи просто в декораціях чи в відображенні подій, які відбувались в Маріуполі, цих грубих ляпів могло би просто не бути, якби творці фільму запросили консультантів, хоча б кількох жителів Маріуполя. І я насправді не знаю, чому така проста дія не була зроблена. Я хочу знову ж таки, в мене була вже в гостях на каналі Вікторія Горенштейн, одна з генеральних продюсерок фільму, компанії «Основа фільму», відповідна серіалу «Мама» і фільму «Юрик». Якщо вона погодиться знову до мене прийти, то я хочу поставити їй ці питання, тобто чому такі прості дії не були зроблені. Одна з версій, ну знову ж таки, моя особиста версія, що, можливо, компанія, творча група проекту, вона поспішала, бо фільм вони готували до певної дати, саме до Дня Незалежності, 24 серпня. І знаєте, тут є таке прислів'я, да, що спешка хороша при ловлі блох. І от насправді отак от воно в житті і працює. Якби, можливо, вони так не квапились, не поспішали, тоді б і могло це більш якісно бути відображено трагедія, да, або атмосфера, навіть не атмосфера, яка панувала у місті у той час, який показано в фільмі. Да. Друге, давайте тепер про акторську гру поговоримо, бо все ж таки фільм твориться не тільки декораціями, або навіть не стільки декораціями, чи якимись там художніми засобами. Фільм твориться акторською грою. І ось акторська гра у цей раз мене взагалі неприємно здивувала. Бо я можу сказати, що крім, можливо, цього головного героя Макса, про якого я вже сказала, тобто акторської гри як такової в фільмі не було. Я не знаю, незважаючи на те, що ми побачили в ньому гарних акторів, от, наприклад, я побачила Тамара Антропова, вперше я побачила її в серіалі «Мама», вона там грала Люсю, і мені дуже сподобалась її роль.
Тут вона грала маму Юрика, тобто вона талановита актриса, але я не знаю, чому от їй особисто не вдалося. Да, вона відігравала якісь складні емоції, але в мене таке було відчуття, що вона, знаєте, ну, типу, не дуже розуміє, що вона взагалі нам з вами презентує. Да, вона начебто презентує якісь сльози, да, чи якісь там ну, складні переживання, але от дивишся і хочеться сказати, я особисто не вірю. Є також в цьому фільмі Юрик талановитий актор Константин Корецький. У мамі він грає Бодю. Тут він грав водія цього самого жовтенького, такого чистенького бусу Богдан, да, жовтого бусу Богдан. Знову ж таки, ну, в нього другорядна роль, але, ну, враховуючи те, як взагалі була показана оця евакуація, то тут не віриш нічому, ні ролі, яку відтворив актор, ні подіям, які не картинці, да, яку ти бачиш. Знову ж таки, була Ріма Зюбіна, це теж така талановита акторка, зірка, да, української сцени. Вона грала бабусю Юрика, тобто оцю лежачу бабусю. Да. В мене, можливо, от чому актори, які, наприклад, оці жінки, які були, їхали разом з Юриком у цьому евакуаційному автобусі, ну, взагалі, мені здалось, не зрозуміли, де вони знаходяться і що їм потрібно зобразити. Я вже не говорю про естонську сторону. Я розумію, що естонці були ну, типу, участвували грошима, да, брали участь грошима у створенні фільму. І, можливо, знову ж таки, коли хтось платить, да, то він там, наприклад, висуває умови, тобто повинні тут зіграти кілька наших акторок. Але знову ж таки, як жінка з обличчям і енергією снігової королеви, як вона взагалі може зіграти людину, яка от чекає, розшукує цього племінника, чекає його і не знає, як його знайти, бо вона його ніколи не бачила. Я не знаю, як снігова королева може зіграти цю роль. Точніше, знаю, ніяк. От саме ніяк вона і була зіграна. Да? І тобто от завдяки таким акторським ляпам, там не віриш, там не віриш, там не віриш, тут взагалі ще картинка не співпадає. І от складається оце таке враження, типу глянцевості, розумієте, глянцевості від фільму. Але, ну, моя гіпотеза, чому могло так відбутись з акторами? Ви розумієте, ну, психіка ж має наші захисні функції, да? Вона оберігає нас від того навантаження, яке просто може нас зруйнувати. І тому я так думаю, що дуже важко грати війну, коли ти сам живеш у війні. А актори, які грали в фільмі, вони в війні живуть, як громадяни України. Навіть один з акторів, Олег Іваниця, в нього у фільмі «Юрик» епізодична роль, Роль солдата, але ж по суті він прибув на знімальний майданчик, він прибув з реального окопу, бо він зараз в лавах ЗСУ боронить Україну. Тобто, чи могла людина з реального окопу, з реальної війни прибути на знімальний майданчик і оцю реальну війну туди принести? Чи вона хотіла це зробити, чи могла вона це зробити? І якби вона це зробила, як би це для неї відбилось на неї? Тому я не знаю, чи можемо ми висувати якісь претензії акторам, враховуючи те, ну, що вони живуть у цій реальності, вони живуть разом з нами у цій самій реальності. Да? І тобто, можливо, вони таким чином хотіли захиститись. Не всі, можливо, хтось дійсно просто, ну, не вмів працювати, і це тоді вже ляп, знову ж таки, знімальної групи. Але от саме завдяки тому, що не було цієї сильної акторської гри, бо якщо порівняти ці дві роботи, наприклад, серіал «Мама» і фільм «Юрик», бо їх створила одна і та сама команда, да? В «Мамі» теж, ну, немає, давайте так, ну, в «Мамі» не показан весь жах і весь натуралізм підвалів і те, що там відбувається з військовими полоненими. Якщо б це було показано, я б не змогла дивитись цей фільм. І напишіть в коментарях, хто б з вас зміг його зробити. Але, незважаючи на це, от завдяки майстерній акторській грі у цієї, з одного боку, силі матері, а з іншого боку, відчаю і страху матері, віриш історії з першої до останньої хвилини. Тут, у цьому фільму «Юрик», на жаль, такого не відбулось. Тобто не було такої сильної акторської гри, і тоді глядач, він не був захоплений так, як він був захоплений серіалом «Мама», да? І тоді там міг, коли ти захоплений, ти можеш не помічати якісь там неточності чи невідповідності. Да? А тут, коли ти не захоплений, да? Або, наприклад, ну розумієте, одна дитина, один Макс Боряк, він тягнув на собі все кіно. Але ж, ну, знову ж таки, ну, одна дитина, одна людина, ну, не може витягнути геть взагалі усе, всі ляпи закрити собою. Тому, на жаль, от завдяки саме цим факторам, мені здається, і така реакція суспільства і відбулась. Але ж знову ж таки, от коли ми закидаємо творцям проєкту цю претензію про нереалістичність, да, про глянцевість десь війни, то давайте собі відповімо на питання, а чи готові ми зараз, чи хочемо ми зараз цю натуралістичність і достовірність війни побачити, якщо вона ще не скінчилась, І люди продовжують в ній жити. Да? Чи хочемо ми бачити ту реальність, яка і так нас оточує? Чи все ж таки в кіно ми хочемо бачити щось більш таке лайтове, більш легке до сприйняття? Далі, чому обурились мешканці Маріуполя? Це знову ж таки моя гіпотеза. Я думаю, що люди, мешканці Маріуполя, вони відчували себе кинутими від початку повномасштабного вторгнення, от від 24 лютого і далі вони відчували себе кинутими. Я думаю, що такими ж кинутими вони себе і зараз відчувають. І тому цей просто фільм і підсвітив оцей темний кут про те, що ми насправді забули, ми забули біль жителів Маріуполя. Ми не зважаємо на нього, або просто, знаєте, на якийсь там другий план, чи на третій, чи навіть 35-й план відсунули. І такий біль є не тільки у мешканців Маріуполя, я думаю, у кожному фронтовому місті чи містечку він є. Так, чи можливо взагалі зняти правдиве кіно, реалістичне кіно про Маріуполь, про трагедію Маріуполя? Мені здається, ну, єдиний шлях, яким це можна зробити, було б. Знаєте, є дуже гарний документаліст, режисер Жан Артюс Бертран. Я дуже рекомендую вам два його фільми. Перший – це фільм Home Stories of One Journey. Це про вичерпаність ресурсів, природних ресурсів, тобто в якому стані, плачевному стані зараз перебуває планета, і наскільки ми, от, типу, як мешканці цієї планети, про це взагалі не думаємо. Тобто фільм красивий, але дуже такий замислитись, так? І є в нього інша робота, яка називається Human. І от ця робота знята, там немає ні гарної картинки, там немає взагалі якогось чередування кадрів чи подій. Там весь цей документальний фільм знятий на фоні чорної стіни чи просто чорної такої тканини. І от на фоні цієї чорної тканини просто люди, яких ми бачимо тільки от бюст, да, тобто від плечі вище, вони розповідають, вони відповідають на питання і розповідають таким чином свої історії. Але цей фільм, от незважаючи на те, що картинка там майже не змінюється, він настільки захоплює от саме справжністю цих людських історій. Тому, мені здається, от єдиний формат, в якому можна було б дійсно зберегти цю історію біль Маріуполя, Це просто зробити фільм з історії людей, тобто дати слово кожному мешканцю Маріуполя, який хоче щось сказати. І оце, мені здається, була єдина така можливість відобразити всю реальність, все те, що там відбувалось. Бо мені здається, з жодних художніх засобів чи якихось сценаріїв, ну, це не буде правдивим чи не буде достовірним. Тому так, моє резюме. Чи є у фільмі щось, за що його точно варто забороняти чи знімати з прокату? Безумовно, ні. Безумовно, ні. Бо тому, якщо таке відбудеться, ми просто повністю знецінимо історію дитини, яка показана у фільмі, і історія у цю скаліченого дитинства, ми тоді її повністю знецінимо і взагалі знищимо. Також ми тоді знецінимо оцю акторську гру дитини-актора Макса Боряка, який, по суті, зіграв, ну, самого себе. Але зіграв більш майстерно і більш достовірно, чим багато професійних акторів, які працювали рядом з ним. Тобто, чи варто нам отак от знецінювати і перекреслювати його таланти, його роботу? Точно ні. Чи є питання до творців фільма, чому вони, ну, могли, да, тобто це не було там дуже складно запросити консультанта і трошки більше постаратись, да, тобто викласти більше зусиль. Можна було, звісно, можна. Чому в фільмі відображена оця місія абсолютно імпотентської інституції, як ОБСЄ, чи як то ООН, наприклад, така ж імпотентська інституція. Да? Ну, знову ж таки, це питання до творців фільму. І я сподіваюся, що якщо Вікторія прийде Горенштейн на мій канал, то на ці питання вона відповість. Але знову ж таки, ну, команда проєкта, ну, це ж теж живі люди, які думають і які здатні робити роботу над помилками. І от з мого спілкування нещодавнього з Вікторією, я від неї почула, що зараз вони проаналізували оці ці реакції суспільства, да, оцю біль маріупольців, і вони вносять певні зміни у фільм. Тобто вони вже запросили фотографа, який сам є очевидцем подій Маріуполя, і вже будуть там з його допомогою робити оцей фільм більш таким достовірним для маріупольців. Тобто команда проєкту, незважаючи ні на що, робить роботу над помилками.
Знову ж таки, чи можна сказати, що ця от така перша спроба показати повномасштабну війну, повномасштабну, я підкреслюю, бо спроби показати війну, там, яка була з 14-15, вони вже є теж. Але це кінороботи, це телеробота, різний формат. Знову ж таки, це перша спроба. Чи була вона вдалою? Ні, не була. Чи була вона провальною, прям провальною, теж не була. Є питання, є якісь там претензії, знову ж таки, але перш за все, коли ми висуваємо претензію про недостовірність, давайте собі поставимо питання, чи готові ми зараз, я ще раз вам кажу, готові ми зараз побачити от всю цю війну без прикрас? Я думаю, що багато хто з вас відповість ні, бо реальності достатньо в реальності. І знову ж таки, якщо ви хочете почути правду, одну із правд того, що відбувалось в Маріуполі, в інфобоксі я залишу посилання на своє інтерв'ю з однією зі своїх підписниць на ім'я Катя, яка є корінною маріупольчанкою, яка зустріла початок війни 24 лютого у Маріуполі, яка от пройшла цей весь шлях рятування. Але подивіться, наскільки мало переглядів під цим відео. І коли я запитую вас, глядачі мої, чому, ви що мені пишете, що я не можу, це дуже тяжко, я не готова, я не хочу. І якщо ми дійсно не хочемо, бо зараз психіка захищається, і це нормально, то тоді чому ми будемо хейтити творців проєкту за відсутність тієї достовірності, до якої ми самі не готові? I don't know. З вами була психолог Олена Шпундра. Не перемикайтесь, попереду ще багато цікавого.